Що таке Power BI та як він допомагає бізнесу?
Це аналітичний сервіс від Microsoft. Він дозволяє візуалізовувати дані, створювати інтерактивні звіти та дашборди. Так можна швидко обробляти великі обсяги даних з різних джерел – CRM-систем, Excel, баз даних, а також хмарних сервісів. Це допомагає виявляти тренди та закономірності в продажах, аналізувати ефективність маркетингових кампаній, оптимізовувати витрати та прогнозовувати фінансові показники, а також моніторити ключові бізнес-метрики в реальному часі.
Чи потрібно знати програмування, щоб користуватися Power BI?
Ні, Power BI – це інтуїтивний інструмент, який дозволяє працювати з даними без навичок програмування. Але якщо ви знаєте DAX або SQL, зможете створювати ще складніші аналітичні моделі.
Чи можна інтегрувати Power BI з іншими системами?
Так, Power BI легко інтегрується з популярними бізнес-інструментами, такими як Microsoft 365, Azure, Google Analytics, Salesforce, SAP і багатьма іншими. Це дає змогу аналізувати дані з різних джерел одразу.
Як придбати Power BI?
Якщо у вас уже є підписка Microsoft 365 E5 або ви користуєтесь корпоративними рішеннями, Power BI вже доступний для вас. А для розширених можливостей ви можете придбати окремі ліцензії Power BI Pro або ж Power BI Premium. Київстар – стратегічний партнер Microsoft в Україні, тож ви можете легко замовити Power BI разом з іншими продуктами Microsoft у наших експертів.